А для вас має значення етнічне походження Олександра Сирського? Чи те, де живуть його родичі? І чи є родичі на Росії у вас? І які у вас зараз стосунки? Ця тема зараз доволі активно несеться українським Фейсбуком, особливо активною вона стала одразу після призначення Олександра Сирського на посаду головкома Збройних сил України. Але давайте з цим розбиратись. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Але для початку зазначу власне свою позицію. Ті, хто слідкує за моїм каналом, могли помітити, що я притримуюсь думки про те, що не було жодної потреби міняти Валерія Залужного. <clears throat> І ця заміна – це забаганка Володимира Зеленського, а не об'єктивна потреба. Володимир Зеленський не є військовою людиною, навіть попри те, що волею випадку став верховним головкомом. Але зараз не про те. Об'єктивно, із всіх можливих кандидатур Олександр Сирський є найсильнішим варіантом, і, напевно, це точно би було виправдано, якби Валерій Залужний, не дай Боже, загинув. Це війна, і тут можливо все. Сирський, як новий головком, має свої сильні і слабкі сторони. Оскільки поки нема відповідної соціології, я спробував з'ясувати, що важливо для українців у постаті нового головкома. Для майже 57% його ставлення до підлеглих, і лише для 10% його походження та біографія. Однак тут є один нюанс. Його найближчі родичі живуть на Росії і є доволі ватними людьми, якщо оцінювати їх з тої інформації, яка є у засобах масової інформації. І саме цей пункт викликає побоювання в частини українців. Наприклад, Т. Світлана пише: його батьки рідня в Росії. Його можна шантажувати. Давайте з'ясуємо цю ситуацію. А найперше, Сирський і до того обіймав високі посади в Збройних силах України. Він керував силами АТО та операції Об'єднаних сил, був командувачем сухопутних військ, а з 30 травня минулого року разом із Валерієм Залужним перебуває у розшуку російської влади. Тобто Олександр Сирський вже 10 років воює проти Росії. А з того факту, що він перебуває у російському розшуку, випливає, що він точно не має фізичного контакту із своєю ріднею як в Росії, так і поза її межами. Друге, якби у нього з родиною зберігався міцний зв'язок, то цілком ймовірно, що Сирський просто би перевіз своїх батьків до Києва. Однак цього не сталося. А тепер спробуємо подивитись на ситуацію ширше. Даруйте, але рідня у Росії є у багатьох українців. І це є один з важливих аргументів Путіна на користь так званого єдиного народу та українців як зіпсутих росіян. Про це він, зокрема, згадував у своєму останньому, я сподіваюся, інтерв'ю Такеру Карлсону, американському, з дозволу сказати, журналісту. І я не пригадую такої соціології, яка б з'ясовувала це питання, ну, принаймні я її не бачив. Тому я спробував принаймні провести опитування серед своїх глядачів, чи є у вас родичі на Росії чи у Білорусі. І якщо вони є, то чи підтримуєте з ними стосунки? Відверто кажучи, масштаб родинних стосунків мене у підсумку шокував. Виявляється, родичів на Росії мають чимало, більше половини моїх глядачів. Тепер давайте подивимось, звідки ця рідня взялась. Частина – це українці, які ще в совєтські часи, а частина і в період незалежності з різних причин переїхала на Росію. І там вже завели свої сім'ї, зробили кар'єру і так далі. Тобто це наша українська діаспора. Власне, серед них є найвідоміші українофоби Валя Матвієнко, уродженка Шепетівки, помічник Путіна Козак, уродженець Кропивницької області, Йосиф Кобзон, уродженець Донбасу і так далі. Ну, я всіх не буду перераховувати, їх є доволі багато. Частина перетворилась на так званих хороших русських, як Григорій Явлінський, уродженець Львова. Так чи інакше, але переїзд у Москву або ж у якесь велике, велике російське місто вважався важливим кроком у кар'єрі. Знаю навіть одну заслужену вчительку, між іншим, української мови, яка дуже патріотично виховувала своїх учнів, однак це не завадило її сину, фізику-ядернику, переїхати до Москви і там стати академіком. І тепер він сидить у Москві, сопе у дві дірки. Друга частина – це росіяни, які певний час жили в Україні, ну або ж навіть і народилися в Україні, Потім переїхали на Росію, однак родина у них тут залишилася. Ну і третя категорія – це військові, які родом з України, однак таки зробили свій вибір на користь Росії. Ну або ж військові, які родом з Росії, але з різних причин, ну, очевидно, з причин служби опинились в Україні. Ну, і це, до речі, випадок Олександра Сирського, військова кар'єра якого пов'язана передусім з Україною. А тепер подивимось, чи спілкуються українці зі своєю російською ріднею і чому таке спілкування в значній мірі припинилось. Як з'ясувалось, майже третина українців припинила спілкування з ріднею через різні погляди, вочевидь, на політику. Ще 8% припинило спілкування через смерть рідні. Ну, чи просто втратився зв'язок, оскільки рідня переїхала в інше місто, чи в інше помешкання, і зв'язок припинився. І лише 8% кажуть, що таке спілкування продовжується, але вони не торкаються політичних справ. А 5% активно спілкуються і далі. Фактично, ми можемо говорити, що активне родичання припинилось без жодної перспективи на відновлення. А тепер спробуємо це екстраполювати на українське військо. І можемо припускати, що майже у половини українських військових є родичі на Росії. І вони є як у рядових, так і в офіцерів, і в тому числі у генералів. Але з того не випливає, що у половини військових є якісь сантименти до Росії. Щодо Олександра Сирського, він ніколи не говорив про це, однак ми маємо з його боку справи. 10 років війни проти Росії. Все решта даруйте інсинуації. Дивимось на справи. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаве це відео і воно викликало у вас емоції, то обов'язково напишіть про це, поставте вподобайку, підпишіться на канал, це дуже важливо для його просування у Ютубі. Ну і все буде Україна. Дякую.